Спробую показати, як ті сенси працюють. Ну, задайтесь запитанням, для чого я прибираю в місці, де мешкаю або працюю. Почну з того, що у кожного свій рівень ставлення до чистоти. Якщо, наприклад, мене хвалили і цьому приділяли увагу, прибиранню в кімнаті, щоб ліжка були застелені обов'язково. Тобто для мене це буде мати значення. Тобто мене хвалили в дитинстві, коли я поприбирала або допомогла мамі, татові прибратись у домі. По-перше, мене хвалили, і тому, якщо мені зараз потрібна підтримка, саму себе підтримати, то я просто починаю прибирати. І в процесі, в результаті я сама себе поглажую. Це може спрацьовувати як і захисний механізм, коли виник якийсь конфлікт і якось мені його пережити. Така стратегія, якою я можу скористатися свідомо також, бо підсвідомо воно все рівно діє, поприбирати мені стане легше, принаймні на рівні емоцій і відчуттів. Це саме по собі питання не вирішить, конфлікт не так, але легше стане. Але я йду іще глибше. Глибше – це відповідь на запитання, що я знаю про прибирання, чому це має цінність, може бути не лише у зв'язку з батьками, з вихованням. І тут я стикаюсь зі знаннями, з інтуїцією, яка мені підказує. Для мене це означає нібито акт очищення. І тут я вже знаю, що в православ'ї, в езотериці це важливі питання. Елементарно прибирання мене дисциплінує, приводить в порядок мої думки. Я начебто оновлююсь. Тобто, що ми бачимо? Що за звичайною дією, прибиранням, для мене особисто стоять високі сенси. Для мене це як духовне відображається, проявляється через матеріальне. І як матеріальне переходить у духовне, у божественне. На елементарних діях, матеріальному проявленні. Таким чином, душа і таким способом допомагає собі пройти шлях і виконати ті завдання, які поставлені. І зараз, якщо ви уважні, ви вже чуєте інші мої сенси.